У моєї співробітниці сталася дуже цікава історія. До її бабусі подзвонив якийсь номер, це на домашній, на стаціонарний телефон, і сказав, що це, каже, мамо, я в міліції, у мене проблеми, треба, щоб ти мене витягнула звідси. І таким якимось хриплим голосом. Ну а та бабця, я не знаю, їй там десь за 60, питає, що з твоїм голосом, доця, щось не то. А вона каже, я щось трошки там захрипла, щось ніби, щось почала придумувати. Ну, коротше, каже, що ти мене там поможи, щось це. Бабка щось не зрозуміла, що відбувається, поставила трубку, передзвонила до своєї дочки, знову ж таки зі стаціонарного, і підняла трубку та сама чувіха. І знову тим голосом, що от я не можу сама справитись, треба, щоб ти дала гроші там якісь. Бабця така каже, окей. Бере і дзвонить в міліцію. 997 тут номер в міліцію. Дзвонить 997, поліцію точніше, і каже, що там сталося, така-то, така-то фігня, голос чоловічий. Так, дійсно, є в нас тут така, зараз прийде до вас там чоловік, і ви йому дасте гроші. Я не знаю, яка там сума була. Але бабка не геть простенька виявилась. Вона взяла цього разу мобільний, я не знаю, як так вийшло. Одним словом, взяла мобільний, розказую те, що як там, за що купив, за те й продаю. Взяла мобільний, подзвонила на 112, екстрена служба допомоги. Тоже фактично поліція, там всі номери, як 911. І там уже підняв вже нормальний поліцейський, вона це все розказала по телефону. Поліція швиденько зорієнтувалася і під'їхав там якийсь, я не знаю, чи два чоловіки, чи скільки в цивільному, і причаїлися. І одним словом зловили вони там того мужичка. Тому мужичку 64 роки було. І, як виявилося, він сидів уже за якісь такі якраз махінації, за якісь такі розводники. От. І ніби на цьому історія закінчилася. Через 2-3 тижні до цієї бабці приїхали три поліцейські, гарно там вдягнуті, так, я не знаю, при параді чи що. І ці поліцейські вручили їй лист від міністра внутрішніх справ Польщі. Ну, це як приблизно у нас там, не знаю, хто там зараз, Аваков. То тут от такий аналог нашого міністра з подякою, що вона допомогла слідству там у спійманні цього злочинця. І виявляється, цей чоловік здав всю іншу шайку. І всі, коротше, там закрили і Закрили і пов'язали і закрили. Я думаю, що ця історія для вас не є якоюсь такою дивиною. Для них тут, наприклад, це щось взагалі з якихось таких речей невідомих. А в нас це, ну не знаю, на кожному кроці. Мені здається, що більшість з вас, хто зараз дивиться це відео, вже стикалися або чули про такі історії, або, може, навіть попадали на щось таке. Я, що в маленькій Верховині живу, і зі мною сталася така сама історія. Точніше, навіть не зі мною, а з моєю тещою, з мамою. І я надіюсь, вона не буде проти, якщо я це розкажу. Бо насправді досить кумедно вийшло. Одним словом, дзвонить їй на роботу хтось, на роботу, на стаціонарний телефон, в робочий час. І каже їй так пошепки. Каже: мамо, мені треба, щоб ви помогли, тут в мене проблеми. А вона каже: це хто? Це я, Ігор. Каже, що це? Але щось бачиш, щось не то, щось, ну, розумієш, щось насправді не то відбувається. Каже, що це? Що сталося? А той голос каже, це я. Я в міліції. А мама така, ну ти й добре. Ти поставила трубку. Я думаю, <laughs> що ці злочинці, що розводили самі, напевно, були в шоці, не очікували такої реакції. От ви нічого не подумайте. Те, що мене любить, ну, принаймні, я так думаю. От, але я думаю, що вона просто зрозуміла, що щось тут не то, і просто це був якийсь такий, можливо, такий захисна реакція. От, і, в принципі, більше до неї ніхто не дзвонив. Але вже дуже цікаво це то, що якось попали під ціль, я не знаю, як це сказати, у маленькій Верховині. Це ж треба таке. Одним словом. Акуратно, не ведіться на якісь такі розводники, попереджайте своїх рідних, особливо старших, бо це дуже часто роблять зі старшими. Я не знаю, як вони вичисляють, але вони вичисляють їх, хто в тебе діти, точніше у тієї людини, хто діти, де вони зараз, ще як. Дуже цікаво, як вони підключились до стаціонарного номера її, що всі її вихідні дзвінки вони так само приймали зі стаціонарного. Але так як у нас, можливо, так само і в Польщі є такі, може ви знаєте, комутатори, де наші телефоністи там, чи хто там вони, чи працівники Укртелекому якось підключаються і там можуть подзвонити чи з вашого номера кудись, чи до вас, чи слухати все, що там відбувається, чи якось втручатися. От, так що бережіть себе, не попадайте на якісь такі розводники і будьте здорові.